Вона і мудра, і наївна, у косах носить спраглу ніч. Моя посульська чураївна і злам брови, як злам сторіч. За нею йшов би до загину, тини ламав би і віки, за слів ромен, за жар жоржини, за мед калиновий гіркий. Але пісні мовчить поети, але коралові слова, сама Маруся із легенди, зачувши пісню поприва.
Уже надбала мудрі багажі і людям віддаю усе сторицею. Оте, що не вміщається в душі, не падає безслідно з париші, а словом витікає, як живицею.
Цей оксамитовий голос Україна чує давно. Він не гучний, проте розложистий до щему, до тремтіння кожного нерва. Він тривожить тією неперебутньою тривогою, яка не дає заснути.
Вірші Наталії Баклай безоглядно відверті, зворушливо наївні, зболено ніжні. Вони чарують і приворожують якимись особливими, доступними справді небагатьом знаннями незвіданих таїнств жіночої душі. Тож може писати тільки жінка, яка знає, що таке любов, яка любов вміє любити.
Любове моя, мною вимолена ночами, вишептана ранками, вимріяна у віршах, Богом мені на щастя послана. Любове моя, чекання моє довге, мука моя єдина, зілля моє цілюще, доля і радість моя. Не крала я тебе, любове моя, бо хіба вкрадеш небо, якщо воно над тобою, бо хіба вкрадеш землю, якщо вона тобі дарована, бо хіба вкрадеш пісню, якщо вона вже склалася, бо хіба вкрадеш тебе, якщо ти моя, любове.
У щасті, у коханні, а надто у хвилини найбільших розчарувань зустріньтеся віч-навіч з віршами нашої землячки, відомої української поетеси, члена Національної спілки письменників України Наталії Баклай, аби віднайти у них свої почуття.
Кожне слово її – то перлина, в кожнім вірші її – душа. Ці невимушені зворушливі слова такі прості, як життя поетеси Наталії Баклай. Бурхливою хвилею розливаються в серці, переповнюють душу. І хочеться читати й перечитувати ті вірші, розмірковувати і віддаватися на волю плинності її поезії, адже вона виносить нас на світлі сонячні плеса людських переживань. В народі кажуть, не ви маєте говорити про свої заслуги, а нехай люди кажуть про вас. Тож про поетесу буде говорити її поезія.
Я народитись і то спізнилась. Чекали в січні, з'явилась в лютому. Я запізнилась, я запізнилась. Не в те століття себе заплутала. Хотіла сміху, хотіла свята, та запізнилась, дістались будні. Хотіла щастя, хоч небагато, та й те забрали проворні люди. Чекала сина з волоссям дивним, щоб очі чорні, щоб сам нівроку. Мені ж явилось біляве диво, жовтеньке сонце та ще й синьооке. Сміюсь в обличчя біді зубастій, бо в серці маю любов і пісню. Це ж треба бути такій невчасній. Тебе зустріла, і то запізно.
Її поезія – це роздумів джерельця і подих з болями душі, це ніжні стуки серця, чуттями виткані в вірші.
Пригадую свої сімнадцять літ, мелодії мажорні, не симфонії, і хлопця, що мені дивився вслід, а вночі на східці клав півонії. Їх мама ранком ставила в банки, у глеки керамічні і у вази. Очима посміхалися батьки, а вголос не сміялися ні разу. І пахла наша хата, і цвіла, сусіди говорили без іронії, невже ж таки не зглянеться вона, допоки він носитиме півонії? А він носив уперто кожну ніч, то білі, то рожеві, то червоні, світилися вони, як сотні свіч, і гріли душу ті півонії. Наївні, горді юності часи вас весни віднесли кудись у повені. З тих пір багато бачилось краси і оберемків квітів подаровано. Серед троянд, гвоздик, тепличний цвіт, серед мімоз весняної агонії. Чомусь згадалось, уже двадцять літ ніхто не дарував мені півонії.
Любов поетеси багатогранна і невичерпна, чиста і гріховна, довгоочікувана і несподівана.
А в тебе, доню, доленька чужа, чужий король до ніг тобі лягає. Ось бачиш, чорна карта, це межа, і він її ніяк не подолає. Та ти й сама утомишся нести з чужого саду яблуко в долоні. А, і шлях тобі, ой, буде непростий, бо кинеш виклик окаянній долі. Не тіло звабить, а душа його, не молоді цілунки, а сивини. Кохатимеш ти, доню, одного, а всі судитимуть, що у любові винна. Ой, парта карта сумом біля вас. Ой, а ще не слава, а ще брехні, дочко. Але сьогодні ти маєш час не занапастить свої годочки. Ой, обпечешся, доню, та ще й як, ой, заболить. А стільки ж того діла, я маю зілля. Дай мені п'ятак, я пороблю, щоб ти його не стріла.
І, мабуть, чи на краще, чи на гірш, тебе б я не зустріла навіть в згадці. Але в кишені був у мене вірш. І не було й копійки циганці.
І збирала донька матір на побачення. Говорила.
Що ти, мамо, в світі бачила? Крім каструль, роботи і вічної злидні. Врешті чоловік тебе чекає видний, і статечний, і достойний, і горе знає, і завваж вдівець, дітей немає.
Одягла дочка свої сережки матері, бо ж не кожний день же матір сватають. Срібну брошку узяла в сусідки, босоніжки попросила в Лідки, чорну сукню перелицювала, подивилась, посміхнулась, матір вбрала. І зітхнула мати край люстерка.
Це зібрала ти мене, немов до церкви, я й в молодість отак не зодягалась. Ще подумають, що справді закохалась. А мені б забути про нестатки, не поверне вже Чорнобиль татка. Скільки літ все біди та печалі, може, дійсно долю пострічала. Покотилася сльоза на брошку срібну. Свій і пив, і вік гуляв, а був же рідний. Я йду оце куди, а я йду кудись у чужу хату. Ну, побачу, що заможний і багатий, ну, почую, що йому самому гірко, що до хати треба рук і треба жінки. І на що мені цей клопіт залицяння? Ну, яке ж в моїх літах стрічання?
І чого б мені оце брести в неволю, до нелюбого, по долю чи недолю? Я вже, дочко, наперед те бачив, що судилось, не переїначить.
Віддала дочці сережки, так їй ловко. Знітилась дочка, чогось примовкла, срібну брошку віднесла сусідці, босоніжки повернула Лідці, чорну сукню в шафу заховала, посміхнулась до портрета, до Івана.
Її вірші пульсують радощами і болями, захопленням і жалем, вірою і відчаєм.
Виходжу туди, де малесенький тихий вокзал, де рейка натягнуто, туго пратуго, мов стріли. Півсвіту зустрів, обігрів невеличкий цей зал. Та тільки тебе він ні разу ніколи не стрінув. Чи, може, раптово порвалась мережа доріг? Чи, може, тобі переорано стежку до мене? Що йшов ти, летів, але так і не став на поріг, а десь зупинився спочити задуманим кленом. Без тебе для мене мої пролетіли літа. Без тебе щороку сула то змерзне, то скресне, а я все чекаю, що прийде твоя доброта, пробудеться ніжність твоя і для мене воскресне. Ніхто вже мені, як колись, не оглянеться вслід. Жіноча краса, як ромашка, скосила й зав'яла. Прождала тебе стільки зим, стільки весен і літ. Одначе зустріла б, відразу впізнала б. Поволі старіла. Ходила в гості одна, навчилась сама розмовляти ночами до себе, читала книжки, де палала, стогнала війна. Все думала, хтось же напише чи скаже про тебе. Я нашого внука назвала, як звали тебе. Твоїми очима він глянув на весни вербові. Ти знаєш, в нас небо над світом таке голубе. Від миру, чекань, від моєї до тебе любові.
Сподіваємось, що чисті світлі вірші Наталії Баклай дійшли до ваших сердець найкоротшою дорогою.
Може, хтось вміє кохати краще за поетів. Напевно, хтось уміє. Та хто ж зможе краще за них розповісти про любов, яка вартує особливих слів?
На добро відплати добром, на любов озовись коханням. До тепла пригорнись теплом, якщо навіть воно й останнє.
На печаль зажури журбу, в чужу радість додай краплину і посій у чужу біду своїх слів золоту зернину.
До вогню доклади вогонь, до дощу пророни сльозину. У природи один закон, все пов'язано в суть єдину.
І якщо ти в мені болиш, моя мука в тобі зітхає. І якщо написався вірш, значить, хтось його вже чекає.